Запам'ятайте раз і назавжди, рослинне молоко, альтернативне молоко коров'ячому – це не молоко. Воно не може бути поєднуване, це поєднуватись, це зовсім інший продукт. Якщо взяти хімічний склад звичайного молока, нашого коров'ячого, і хімічний склад рослинного, то це просто як небо і земля, це не молоко. Взагалі, оці напої білі я би не називала молоком зовсім. Але все-таки деякі варіанти я також обираю, особливо під час періоду посту. В нашому, в рослинних молоках немає білків, немає ензимів, немає кальцію, немає дуже великої кількості мікроелементів. А, по суті, це вуглевод, просто вуглевод. Але іноді хочеться якусь, наприклад, в період посту, чи хто вегани, чи хто на безлактозному харчуванні, використати якусь таку історію. Я обираю саме кокосове. Не ось ті, на яких написано бариста. Вони всі, там, де написано бариста, це молоко з доданими цукрами, з емульгаторами, з покращувачем, щоб воно збивалося в піну, щоб бариста збив піну. Справжнє молоко рослини, якщо ви хочете, то це має бути кокосове. Кокосове, ось, наприклад, кокосові, кокосове молоко, ось максимально класний склад. Кокосовий екстракт, вода, все супер. Ось таке молоко я вже не обираю, тому що тут є емульгатор і тут є загущувач. Це вже не оберу, а це оберу. Потім ось це кокосове молоко, це те саме, тільки велика пачка, прекрасне, смачне, на ньому каші смачно готувати, бобові смачно готувати, соусом карі часто використовую. Ось такий вид молока я беру, але я не обманюю себе, що це молоко. Це не молоко. Це просто е, консистенція, смак, знаєте, щось додати. Ну і кокосове, воно буде мигдальне. Мені ще подобається, але мигдального, справжнього, якісного в магазинах дуже мало. В нього завжди додають цукри, додають загущ-, загущувачі, покращувачі, емульгатори і тра-та-та-та-та. Краще, якщо ви вмієте готувати мигдальне, приготуйте вдома, воно буде класне, або купуйте кокосове. Кокосове, в ньому воно антибактеріальне, в ньому є, воно складається із корот-, середньоланцюгових жирних кислот, які дуже швидко засвоюються, вони класні, антибактеріальний ефект. У всіх, у кого автоімунні хвороби, дуже класно використовувати кокосове молоко. Напишіть, будь ласка, яким молоком ви користуєтесь і взагалі думаєте, це тренд, не тренд, діліться в коментарях.